Я помітив схильність віруючих до двох крайнощів щодо спасіння. Коли люди говорять про спасіння, то часто впадають або в одну, або в другу крайність. Перша крайність – це спроба досягти спасіння власними зусиллями. Якщо хтось неспроможний цього зробити, він піде в пекло. Ну, люди кажуть, ми повинні докласти всяких зусиль для того, щоб спастися. Без зусилля спасіння неможливо. І вони все життя пробують і нарешті в кінці надіються, а може Бог все-таки їх спасте. Тобто немає жодної впевненості, тільки страх. Друга крайність, люди впадають в перекошену другу крайність, скільки спасіння, вони кажуть, це Божа справа. Бог захотів, Він нас спас, Він помер за нас, коли нас ще не було, Він взяв наші гріхи, Він все закрив, всі наші проблеми, нам нічого робити не треба. Ми можемо тепер грішити скільки завгодно, як завгодно, це абсолютно для Бога не важливо. Нічого нам за це не буде. Для Бога поступки не важливі. Друга крайність, які люди падають, не розуміючи Євангелія. А істина Євангелія лежить посередині. Бог спасає людей зі своєю волею і виключно своїм шляхом через смерть Ісуса Христа. Дійсно, це Божа справа, це Його діло, це Він робить. Він сам зробив це спасіння, Він його нам дарує. Але ми приймаємо це спасіння. Ми цю заслугу, Христову заслугу приймаємо через свою віру і беремо активну участь через нашу працьовитість, через нашу стійкість. Тобто ми не можемо бути апатичними, рівнодушними на те, що Бог всіх спас і все сам зробив. Ми повинні активно в цьому приймати участь.